Схиляємо голови в глибокій скорботі та молитві перед світлою пам'яттю наших односельчан, які віддали своє життя за Україну. Вони пішли з цього світу, але їхня жертва свята і вічна. Їхні серця билися любов'ю до рідної землі, до свого народу, до правди Божої. Нехай Господь прийме їхні душі до свого Царства Небесного, де немає болю, війни і сліз. Нехай їхній подвиг стане для нас прикладом мужності, віри та любові до ближнього. Молімося, щоб Всемилостивий Бог дарував їм вічний спокій, а нам силу і мудрість жити гідно їхньої пам'яті. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне.